Моє вітання шановному товариству і тим, хто любить езотерику, зокрема таро. І для вас, водолії, сьогодні розклад на січень місяць дві тисячі двадцять шостого року, нового року. Я дуже сподіваюся, що ви достойно завершили старий рік, і я вам бажаю, щоб піти в новий рік міцного здоров'я, терпіння, злагоди, миру, і все тоді буде добре. І сподіваюся, ви знайдете підказки, як краще розпочати рік. Пройдемося по всім сферам і починаємо з основної карти, яка буде от проходити повз ваш весь січень місяць двадцять шостого року. Це Ієрофант. Духовна карта така от. Цілком можливо, що ви будете звертати увагу на якісь релігійні моменти, можливо, будете релігію навіть міняти. От світобачення якесь буде змінюватись, якісь філософські напрямки у вас з'являться нові, цілком може бути. Але ще ця карта вказує на те, що ви або будете навчати когось ви, і будете як наставником, от, викладачем, ну, грубо кажучи, викладачем, от, або учнем, або ви самі будете чогось вчитися. Це я не знаю навіть, що це може бути, тому що в кожного своє. Чи то ви підете на курси е, шиття, чи ви на кулінарні, чи ви підете співати, чи ви підете мову вивчати. Що може бути все, що завгодно. Можливо, це подивимося зараз далі. Можливо, ви будете навчатися чомусь новому, то, що вам треба для роботи, наприклад. От, вивчати якусь додаткову сферу, яка вам допоможе в роботі. Тобто, ось така енергія буде у вас в січні місяці. І, будь ласка, якщо є можливість, скористайтеся цим, це вам тільки допоможе. І починаємо зі сфери роботи. Основна карта, що відноситься до роботи, що у вас тут? Ну, дев'ятка мечів, чого у вас такі страхи, якісь такі, знаєте, щось вас настільки триво-, стривожило, і ви роздули з мухи слона такого, що воно вам спати не дає. Щось вас на роботі налякало. Знаєте, це коли є такі вразливі люди, коли там гиркне начальник на якомусь там засіданні чи там на зборах якихось, наприклад, та? А ви вирішили все, кінець світу, він мене гнобить, він мене хоче вигнати, він не дасть ні зарплати, ні премії, нічого. Тобто починаєте крутити в голові оці всі таракани свої. Ви подивіться, над тими мечами, от квітка, яка зростає, і сонечко далі, щоб вам було видно, вона трошечки блікує, та карта. От. Але це все таке дурне в тій вашій голові. Кидайте всі ці страшні думки, які вас тільки нервують і псують вам здоров'я, і працюйте собі, та й все. Нічого страшного в тому нема. Зараз додатково подивимося, чого ви такі настрашені.
Ну чого? Бо неможливо рухатись вперед. Тому що вибір якийсь стоїть, який ви не можете зробити. Тобто, можливо, керівництво скинуло якийсь проект зверху, або й два, ви не знаєте, який вибрати, або йде суперечка поміж е- колегами на роботі. Це можуть бути інтриги, розмови за спиною. Не скажу, щоб такі сварки якісь там, але якась нечесна гра може бути. Цілком можливо, чи через що ви і настрашені. Тобто, знаєте, це коли очі не бачать, руки не хочуть робити, тобто апатія, якийсь такий настрій паршивий і так далі. Якщо це не від вас залежить робити отакий вибір, то ви просто перечекайте. Але якщо вам треба все-таки той вибір зробити, ви знімайте пов'язку з тих очей, не дослухайтесь ні до кого, просто робіть свою справу. І все. Тому що інтрига може кінця не бути і все таке інше, але ваша задача рухатись вперед. Йдемо далі. Фінансове питання, що у вас по грошам може бути? Подивимося, що тут у вас. Ну, по грошам маг. Чудово. Тобто у вас в січні місяці, шановні водолії, є всі шанси просто от десь стартанути, заробити. От я не знаю, на якому ґрунті ви там це все зможете, але от почати відкладати гроші, заробляти гроші, маг він всесильний, по суті, вам дано все. Вам і стартовий капітал є, і розум, і енергія, і почуття, все, що захочете. Тобто тут тільки головне не втрачати віру в себе, шанси якісь, і от діяти, діяти, йти вперед. Прекрасна карта. Йдемо далі, додатково подивимося, що тут до того магу у вас таке додаткове. Ну, що я кажу, ще й туз жезлів зверху, тобто енергії у вас буде через край. Ви захопитеся, ви розпочнете щось робити вже фізично, напрямок вже буде зроблений, маг, ви вже маг, <laughs> тобто все вже є. Тепер енергія направлена вперед-вперед. Робите перші кроки і дуже такі стрімкі для заробітку. Будете заробляти. Нічогенько, здорово рухаєтесь поки що. Далі йдемо. Позиція, особисте життя, сім'я, родина, батьки, кого там що. Зараз подивимося, про що тут. Королева Пентаклів. Ну, тут е, цілком можливо, що е, чоловіка може зустрітися така жінка земної стихії. Це у нас тілець, діва або козоріг, е, хазяйка, дуже вміє гарно накопичувати фінанси, тобто при грошах жіночка може бути. От. <clears throat> Можливо, не дуже романтична, все, але, знаєте, з нею в домі завжди буде затишок, достаток і так далі, і так далі. Якщо ви цінуєте ці якості в такій жінці, то не втрачайте. Прекрасна людина, прекрасна особистість, так що вперед. Або якщо ви вже, наприклад, в парі давно, чи там мене і жінки дивляться також, от, то ваша задача от саме проводити політику накопичування бюджету. Було б дуже добре. Будуть якісь невеличкі справи по хазяйству, там, можливо, ви щось там захочете поприбирати, щось таке, от, і так далі, і так далі. Тобто щось смачненьке зготувати. Ось це от поведінка такої жінки, і, можливо, ви от будете так само в січні місяці займатися такими невеличкими домашніми справами. Йдемо далі. Додаткова карта. Що тут? Ну, тут справи справами, але бачите, де від, від чогось доведеться все-таки відмовитись. Це карта аскетичності. От, і е, все-таки та дама, королева, вказує на те, що от накопичення в першу чергу. Доведеться відмовитись від якихось е, дорогих покупок і так далі, так далі. Тобто, можливо, затягнути пояса чуть-чуть. От, бо може ви там витратились забагато на Новий рік, або на свята різдвяні, або ще на щось. От і тепер буває і так. Від чого доведеться від якихось покупок дорогих відмовитися. І ще ця карта може казати про таку, знаєте, нерішучість в просуванні в справах якихось. От, тобто не хочете того робити, вам всі вказують, давним-давно треба було то зробити. Ви не хочете. Вам, вам ця проблема, Господи, тільки не це. Але все-таки вам доведеться розплющити очі, бо крім вас ніхто цю вирішити задачу не зможе. Збирайтеся силами, от волю в кулак і вперед-вперед, тому що гальмувати далі вже просто неможливо, якщо ситуація потребує вашого втручання. В тому, що справа не вирішується, винні тільки ви по цій карті. Так що от не стійте на місці, рухайтесь, будь ласка, вперед. Тепер здоров'я. Подивимося, що у водоліїв по здоров'ю. Дев'ятка жезлів.
Карта захисту говорить сама за себе. Перше, це вакцинації, це щеплення. Для вас вони будуть дуже актуальні от в січні місяці. Можливо, якесь буде нашестя якогось знов якогось вірусу, і це вам дуже допоможе. Водолії, тому думайте, дивіться і не нехтуйте. От безпекою захищайте своє здоров'я. Захищайте, захищайте. І не беріть надмірних навантажень у фізичному плані, тому що важкувато буде і це може відбитися на вашому здоров'ї. Це може бути, знаєте, щеплення потрібні будуть не тільки вам, може батькам треба, може дітям треба. Уважно дивіться, слідкуйте. І порада від карт. Що карти радять водоліям? Королева мечів. Ну, це ви. Неважливо, хто чоловік або жінка дивляться мене зараз. От, тобто, ось які ви є, з холодним розумом, розрахунок в першу чергу, скласти план, схему, таблицю, розрахувати, розписати все наперед – це ваше. Продумати все до дрібниць – це теж ваше. І ось, оскільки ваш знак, ваша фігура випадає вам на пораду, от так себе і поводьте. Так себе і поводьте. Тобто порада саме от на напрямок от вашої стихії повітряної, на ті мечі, якими ви вмієте віртуозно керувати, це думки, переговори, розмови і так далі, плани, документи, все зможете, все у вас вийде. Головне, будьте самі собою, все. Тепер подивимося на несподіванку або сюрприз січня місяця. Що тут з оракула вам випаде, подивимося три карти. Знову королева мечів, знов випала, знов випали ви. Випала помірність і гроші. Тобто е, сюрприз такий, що вам треба бути помірними в витратах. От тому ось така несподіванка, вам здавалося б, що ви можете купити все на світі і весь світ. Але ні. Тобто, <laughs> знаєте, ви сто разів подумайте перед тим, як витрачати великі гроші. Будь ласка, тому що потім це може повернутися, ну, якоюсь неприємністю, або купите щось не те, або будете незадоволені. Перед тим, як витрачати, вивчіть. Ось ви в центрі, складіть план до дрібниць знов, знов до дрібниць, тому що тут великі гроші крутяться. Помірність передусім.
Ось не те, щоб сюрприз, а от порада така для вас, водолії. Ну, я сподіваюся, що ви прислухаєтесь і у вас буде в фінансовому плані все в порядку, і не тільки в фінансовому, і здоров'я, і у всіх інших сферах. Я щиро вам бажаю достойно розпочати новий рік. Рухайтесь, нічого не бійтесь, і все тоді буде в повному порядку. Головне здоров'я бережіть своє, своїх рідних та близьких, і тоді все буде в повному порядку. А ми з вами ще зустрінемось на каналі. Щасти вам, па-па!